Менш ніж півтора місяці знадобилося, аби петиція до Верховної Ради з вимогою легалізувати в Україні медичну марихуану набрала необхідних 25 тисяч підписів. В петиції зазначається, що конопля допомагає при лікуванні хронічного болю, епілепсії, анорексії, посттравматичного синдрому, захворювань імунної системи, різних форм склерозу та ще багато інших хвороб.
Это просто лекарство, которое применяется во всем цивилизованном мире к определенному перечню заболеваний по определенному очень точному медицинскому протоколу.
Немалий вклад в те, що петиція так швидко набрала необхідну кількість підписів, зробила Уляна Супрун, яка у Фейсбук закликала українців її підтримати.
Медичний канабіс має безліч доведених лікувальних та паліативних ефектів і дозволений, наприклад, в 25 штатах США, Австралії та Канаді. Його використання давно врегульовано в багатьох європейських країнах. Сподіваюся, що кампанія «Зупинити біль» не стане ціллю популістів і демагогів.
А тепер увага! У петиції пункт, де депутатам також пропонують дозволити хворим купувати, зберігати та перевозити продукти з вмістом канабіоїдів. І саме проти цього чи не найбільше виступають противники легалізації марихуани. Мовляв, в Україні кримінал швидко вхопиться за таку можливість, підкупить нечесних лікарів і зможе спокійно продавати фактично офіційно отриманий наркотик. Окрім цього, низка експертів стверджують, що марихуана для багатьох наркозалежних – це так званий трамплін, що веде до вживання тяжких наркотиків. Відтак стане більше злочинів і навіть ДТП за участю водіїв під кайфом. Так, наприклад, нещодавній випадок в столиці. Чоловік, який попередньо був під наркотиками за кермом машини, він втрапив в ДТП, намагався втекти, а потім взагалі влаштував концерт поліції та свідкам. Ось погляньте.
А що ви вообще там плетете?
Здравствуйте.
Друг, ты тоже снимаешь? Ты же мне сигарету обещал. А, це не ти мені обещал. Це ти мені обещал? А что ты просто? Вот это я тоже такой был, как ты. Вот это решил поржать, да. Поржал сильно. Видишь, как поржал? Слышишь, иди сюда, я тебе поясню. Под чем я? Ты не видишь? Под эмоциями я. Иди сюда, я тебе покажу, какие они у меня плещут прям. Из меня все.
А як вважаєте ви, чи потрібно в Україні легалізувати медичну марихуану? Це допоможе десяткам тисяч хворих чи призведе до збільшення кількості марихуани на чорному ринку, зростання кількості наркозалежних, а відтак і злочинів? Уже зараз коментуйте цю тему в моєму блозі на сайті Магнолії-ТВ та беріть участь в голосуванні.